Слава Ісусу Христу і привіт тобі! Сьогодні четвер, 3 квітня, близько 6 години вечора, а це означає, що саме зараз стартує новий молодіжний курс РУАХ. Давайте подивимося, як це відбувається.
As the earth resounds in praise, and I can hear you calling out to me, and I can feel you.
Саме тут, у храмі святих Володимира та Ольги, греко-католицька спільнота віднови Святому Дусі Благословення вже вчетверте проводить такий курс. Він створений для того, щоб допомогти молодим хлопцям та дівчатам знайти відповіді на складні запитання життя, зблизитися з Богом, знайти нових друзів і просто корисно та цікаво провести час. Курс складається з 12 зустрічей, які відбуваються на протязі 3 місяців. Кожна з них є особливою, бо присвячена певній темі. Сьогодні учасники мали можливість почути конференцію про те, яким є сенс життя, що означає справжня любов і чи можливо бути щасливим у світі повному проблем, гордості та брехні. Сьогоднішня зустріч, як і кожна зустріч РУАХу, поділяється на три частини. Коротка конференція присвячена певній темі, насичена яскравими прикладами життя, пантомімами, сценками та наочними прикладами. Молитва прославлення, в якій кожен може взяти активну участь, а також група ділення, де кожен учасник може висловити свою думку, задати запитання стосовно розглянутої теми, бути вислуханим та прийнятим. Щороку курс проходить близько 200 учасників віком від 14 до 28 років. Сьогоднішню першу зустріч відвідало приблизно 250 молодих людей. Скажи, будь ласка, як тобі зустріч сьогодні?
Мені дуже сподобалося, взнала багато цікавого, також я би хотіла далі тут бути.
Прекрасно, супер класно, мені сподобалось.
Мені дуже сподобалося.
Круто. Ну, я починаю розуміти істину. Я дякую за те, що попав сюди.
Молитва сподобалася, все сподобалося.
Дуже класно, мені дуже сподобалося, багато було чого цікавого.
Я думаю, кожен для себе щось звідси вичерпнув.
Дуже сподобалося. Прикольно було, музично, цікаво.
Мені дуже сподобалось, я багато чого нового дізналася про Бога.
Дуже весело, люди відкриті, щирі.
Дуже інформативно, хороша атмосфера, живе спілкування.
Не очікувала, що буде так круто, дуже сподобалося, як співають, як розказують.
Дуже гарно, я сподіваюся, що надалі я буду з вами.
Новий молодіжний курс РУАХ вже розпочався і обіцяє кожному учаснику бути незабутнім та світлим часом. Тому якщо ти ще не тут, тоді приходь до нас і проведи свій час корисно та яскраво. До зустрічі! Вся інформація тут.